Всім привіт, це Бургер Тайкун. Бункер Тайкун. Забираємо, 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 забираємо. А що це за коробка? Лайф і поговорить. І нам щось типу дасть. Давай. Тисячу, йой. У мене тут нема, у мене money. А, понятно, понятно, понятно. Зараз продає, дає мені ці гроші, і у нас тепер є money money. Хочете розширити бункер, так. Розширити бункер. Yes. Просто тисячу. Забираємо п'ятсот. Ну, чесно, ми могли дати більше, підписники, чесно. Давай, нехай він йде продавати, і ми ніколи не будемо виходити з бункера, або тут її неможливо. Якщо ми заберемо все сміття. Ну, коробки не, ну, це не сміття. О, друге діло. У мене вже буде офіс, це вже друге діло, підписники. Це на мій гроші робить. А ну. Зараз шістдесят п'ять, дивимось, дивимось, дивимось. Прикинемо, щось він там робить. шістдесят п'ять. Ще досі шістдесят п'ять. Ага. А, може, так треба було? А, то так треба було. Дві коробки в секунду. Дві коштує двадцять доларів. Ось таке. Щось таке. Ось таке. Ось таке. Ось таке.
А що вони роблять? <laughs> Я не понял. сорок і сорок. Воно тобі коштує сорок. Ми ставимо його просто тут і поличку, щось можна поставити. То так, ну, файн, файн. Опа. А нормально мені гроші дають. Зробимо, щоб їм було комфортно. Ну, працювати. Продавець ікс один. Сі. А, то тепер він буде. Мої гроші забрати вести? Груповий продавець. Це як? Ага. Ось так це робиться. Понятно. Я піду до групової е, продавець, <laughs> звичайно. Нехай він приходить, і ми до нього. І нам щось надає. Ну то нічого, будемо грати ось так. Нехай він продає. А щоб вам було в комфортні, ну, то вже комфорт, я вам скажу. Ну реально, дивіться, ви тут так працюєте, ну гроші заробляю. Я їх спасаю, підписники. В бункері то ядерка якась стала. Давайте более, ця ядерка тут стала, коротше, там що з самого початку гри говорили. Та я купляю. Чого, чого я не можу? Це питання. Зараз надію, що зможу. А як? Що робити, що робити? Я знаю, підписники. Ось так робимо, ось так робимо. І все. Це по... Загружається і... Надіюсь, зараз ще буде все добре. Во. Вони виживуть, вони заробляють мені money, money. Тут, і тут зараз я построю їжі, і вони будуть з'їсти, коротше, прикольно. Хто в мене тут працює, все їм безплатно.
Ось такий, чи ось такий, ось такий? Чи ось такий? Якось таке прикольне щось. Дивіться. Йой. Та ні, ну тут вже зручно жити вам. Все прикольно так. А давайте будемо гуляти по-справжньому. Коротше, ні. Ем, добре, ми запустимо. Ви, ти працюй, ти працюй. Гра взагалі прикольна, ви можете пограти, я вам зараз. Ну, гра називається «Построй свій бункер», ви з самого початку бачили. Йо, люди ходять, то взагалі прикольно, Максим. Все безплатно тут, а як ти не знаєш. Во, вам туалети, ви терпіли, во вам. Ви терпіли, молодці, во вам туалети. Я казав, що безплатно. Ви заробляйте money-money, ви даєте мені. І виходить таке, що вам все буде безплатно. Треба буде продати. Що за Максим коли говорить? Повно Максимі, два Максима. Нічого. Ой, Максим говорить, круто, круто, круто. Ну там Максим, ну ціни. Файно? Мені теж так здається. Давайте поки що це не купимо, купимо офісна стіна, щоб їм було більше комфортно. Офісна стіна. І рекламні доски, що. А, то ще прикольно. Хм. Ну як, Максим, думаєш, файн, файн? Чисто коли Максима на мечах стоять. Зато скучно не буде. Ми давно відео, підписники, я знаю, давно не знімали з Максимом. Треба попробувати. Не попробувати, просто Максим в таборі. У нього самого на канал відео не виходить. Волоси волос. О, Маркуша. Чого ти сумний? Чого ти сумний? А, бо я яка впала. Таке це нереально, може ця гра обережно. Та ви зараз поні, тут, тут все бомба жити.
Що там Максим пише? Вон, вон, щось непонятне. Я просто не знаю English, понятно? Підписники. Знаю, але аж не так. Во, хранение продукту. Зараз ви зможете все поїсти. Ура, ми можемо їсти, підписники. І всі, Марк, йдіть їсти, у нас тут фрукти. Марк вже веселий був. Не знаю, ну тут файно так жити. Во що тут не хватає? Ну, можна зачекати, підписники. Во, все, на що тут не хватає? Теле... Во, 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 бавитись можна, даже було пограти. Що скучно? Компанія, ви тут компанія, ви тут можете кожен день поговорити. Ви, ви дуже рідко з, е, як то бачите до нового Марк і Максим, і там ще всі. Ну, то... Во. Під ній гра прикольно все за знаю. Купляємо, купляємо. Я думаю, що можна закінчувати і чекати другу частину на каналі, щоб так було більше класніше. Добре, всім па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.